Ми живемо в страшний час, коли терор Росії забирає не лише найкращих, але й найменших.
Агресор веде війну проти України варварськими методами, знищуючи націю та намагаючись викорінити ідентичність українців. Щоденно ворог незаконно вивозить дітей на тимчасово окуповані території або ж у Російську Федерацію.
Нині ми не лише вшановуємо пам'ять дітей, що стали жертвами війни з агресором, а й обіцяємо ніколи не забувати про них, пам'ятати їх усміхненими, щасливими, безтурботними, адже саме такими повинні бути діти. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.